Ну, і тим часом в мережі не перестають з'являтися відео конфліктів із працівниками ТЦК. Одне із них поширилося в соцмережах, бурхливо його обговорювали. І ось вже є реакція. Зокрема, це трапилось у Дніпрі. Зараз бачимо ці кадри. У ТЦК пояснили це силове затримання на відео намагання отримати чоловіка від скоєння кримінального злочину. Так це прокоментували. Цей громадянин, як кажуть, у ТЦК чинний військовослужбовець, якого призвали на службу раніше. Він неодноразово намагався ухилитися від неї. Не Лявся за повістками та не проходив військово-лікарську комісію. 1 червня мобілізований слідував до місця проходження служби. Це відбувалося у супроводі ТЦК і СП. Під час руху автівкою мобілізований попросив зупинити машину та здійснив спробу втечі. <зв>. А, да он и уже, и так он не а он мобилизован. Пацаны, ну что вы делаете Анатолий? Ну что вы делаете? Телефон отпустите. Он уже, вы, покон, он, он уже так решите вопрос. Уже, уже. приказ. Что а а а вы делаете? Покажите, покажите, покажите. Покажи вот, да да покажите, покажите, сначала, О, а не его в Покажи Олег, ты Так, пустите вы меня, я не вру. Ну, покажи. Так, покажите, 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 покажи, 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 Я уже покажу. Покажи сначала. Не Он не убежит, я...